Добрий день.
Ну, власне, від 22 листопада ось ця інформація, яку я щойно озвучувала, і якраз йшлося про те, що якщо буде середня добова температура мінус 10, мінус 8, а ми вже з початку цього тижня якраз в такому, здається, діапазоні приблизно живемо, щонайменше кілька діб саме таких були. На щастя, вдалося уникнути віялових відключень, і це чудово. Претензій до цього абсолютно не маю. Але як нам вдалося це зробити? Тут росіяни просто не достаралися, чи все ж таки енергетики підготувалися?
Ну, дивіться, треба розуміти, що середньодобова температура – це інше має значення, насправді це враховується і місячний весь період, тому можемо говорити про те, що дійсно ми побачили період похолодання, і він був, не можна сказати, що незначним, він, скажімо так, трапився у дуже хороший і зручний час, ото так. Тому цей прогноз, про який ви згадували, він тому і не справдився, і, на щастя, дійсно. І нагадаємо, до речі, глядачам важливо, що і листопад, і грудень були надзвичайно теплими, і, відповідно, це сприяло також тому, що не було можливих відключень і обмежень електроенергії. Але в грудні місяці і навіть в кінці листопада Укренерго дуже активно брала аварійну допомогу. Зауважте, зараз в період похолодання, ну такого морозного, дійсно, це зима, мороз, справжня зима, як кажуть, і аварійної допомоги ми не бачимо. Ми бачимо дійсно імпортні поставки електроенергії, які, в принципі, стабільно здійснюють деякі компанії, ну, які зацікавлені в цьому, у них є свої клієнти, скажімо, тут споживачі. І це також дуже показово, що ми проходимо, власне, цей період морозний на власних ресурсах, тобто на власних можливостях. Тобто, в першу чергу, це зумовлено тим, що активніше включилися в роботу теплові електростанції. Да, на жаль, вони будуть більше спалювати вугілля, його і так мало, в принципі, його десь зараз уже порядка 800 тисяч тонн, але зважаючи на те, що ще практично півтора місяця до, ну, скажімо так, до завершення зими, так, то можна сказати, що навіть якщо ми вийдемо на кінець зими з запасами 400 тисяч тонн, да, можливо, навіть менше, там до 300 тисяч тонн, це буде, звичайно, такий антирекорд, так, але, з іншої сторони, таке в нашій історії було, там, коли в 2020 році з такими запасами ми вугілля виходили. Звичайно, зараз інша ситуація, але в цілому зараз ключовий фактор – це активніше включення в роботу теплової генерації. І другий фактор, я би, в принципі, його поставив би і на перше місце, але поставлю на друге місце. Це фактично скорочення роботи промисловості. Тобто, зазвичай це нормальна практика, нормальний такий, скажімо, такий, ну, економічний розвиток, коли підприємства скорочують свою активність економічну якраз, власне, в перші дві декади, тобто до 20 січня, якщо так сказати. Активність економічну.
Тому ви якраз кажете про цей час, що досить навіть і морози прийшли вчасно, коли можна ще балансувати.
Я кажу, що нам співпало так, ну, ми не знаємо, яка буде погода, тому що, можливо, я не пам'ятаю, чи з вами спілкувався, чи з кимось іншим, то прогноз погоди, наприклад, був аж до середини січня була тепла погода.
Так?
Так, він змінився, бачите, тобто прийшли морози. Тому ми не знаємо, яка буде погода, все впирається сьогодні в неї, але впирається дійсно от в такі фактори, про які ми з вами говоримо. Тобто Можливість додатково включити теплові електростанції, тобто блоки, але вони більше вугілля спалюють, повторюся. І другий момент – це те, що дійсно, що цей період сьогодні він схарактеризується зниженням споживання електроенергії промисловості суттєвим, тому що, дивіться, якщо вони десь брали електроенергії там, ну, на добу десь приблизно 120 десь мільйонів кіловат-годин електроенергії, зараз вони беруть порядка 70-80 мільйонів. Тобто оцих фактично 40 мільйонів, так, воно якби і, ну, скажімо так, рятує ситуацію. Рятує в частині того, що її просто не споживають. Тобто вона не йде в мережу, вона не, скажімо так, не займає частину тих ліній електропередач, тих потужностей підстанцій, які, повторюсь, недостатньо відремонтовані були. І те, що в них нижча потужність, пропускна потужність залишається, на жаль, нижча, ніж там порівняти з 22-м роком, там початком 21-м роком, це однозначно, це факт. Але от кажу, от такі моменти, фактори, да, вони сьогодні зіграли позитивно, але дивіться, я думаю, що зараз навіть коли буде, ну, знову ж таки, по прогнозу, будемо орієнтуватися на такий прогноз, може гідрометцентр би нас поправив би і краще щось сказав, але там вже будуть такі звичайні морози, там, ну, мінус 2, мінус 3, мінус 4, не такі суттєві. Але я думаю, що ми будемо вже от десь приблизно через декілька днів активніше залучати аварійну допомогу, електроенергію з Європейського Союзу, ну, бо в нас єдиний поки що варіант звідти брати таку допомогу, тому що, власне, почнуться вже провали в роботі енергосистеми, тобто почне нарощувати споживання промисловість, тобто от уже фактично, скажімо так, завжди після старого Нового року, як раніше святкували, так, якби то десь починалось 13, 14, 15 число, починалася така економічна активність відновлюватися, вона почнеться відновлюватися. І тому, відповідно, ріст буде, і, відповідно, буде виникати дефіцит уже, дефіцит в енергосистемі, і він буде закриватися отакими точковими моментами, як аварійна допомога. І тоді, власне, знову ж таки, все буде впиратись уже в погоду, все буде впиратися в можливості самої енергосистеми, мається на увазі підстанцій. І тому ми йдемо далі, я кажу, ми йдемо в ноль в ноль, тобто ніс в ніс, тобто уникаючи не чудом, а певними обставинами, які складаються. Повторю ще раз, і листопад був теплий, і грудень був теплий, і зараз свята, тобто залишає...
І, пане Юрію, і ще теж треба, звісно, і зважити на те, що цьогоріч, на відміну від минулого року, росіяни ще не по критичній, власне, енергетичній інфраструктурі б'ють, зрозуміла річ, але ближче до прифронтових таких територій, а не вглиб країни, як це було минулого року. І я ось про це хотіла у вас теж спитати. Я, звісно, не знаю, чи ви зможете дати відповідь на таке запитання, але спробувати я все ж таки можу. Чому, з вашої точки зору, суб'єктивної, зрозуміла річ, цьогоріч росіяни ще ні, або в принципі, можливо, відмовилися від того, аби бити по критичній інфраструктурі енергетичній, адже минулого року таки не вдалося їм досягти того, що вони хотіли, це блекаут. Вони просто поставили на цьому хрест, чи вони поставили це на паузу, з вашої точки зору?
Ні, ну минулорічні, на жаль, ракетні удари, так вони досягнули своєї цілі, так, тобто вони розхитали до певної міри енергосистему, так, вони створили слабкі місця навколо підстанцій, так, тобто це, повторюсь, їх не вдалося повноцінно відремонтувати, можливо, буде наступний сезон, коли більше коштів будуть вкладати. І зараз дійсно ракетних ударів, наскільки я знаю, не наноситься по об'єктах саме енергетичної інфраструктури. Да, ті станції, особливо, власне, ТЕС, самі навіть не підстанції, вони страждають там лінії електропередач біля лінії фронту, так, але це, скажімо так, частина, тільки невелика частинка, так, енергосистеми, і вона не впливає суттєво на споживання електроенергії і постачання в цілому по Україні. Чому, я думаю, тут більше якби є, напевно, воєнний фактор, да, який відіграє свою роль, тому що, можливо, скажімо так, є певна стратегія, так, мається на увазі з боку росіян, їхні певне бачення, так, як вони будуть проводити ці військові дії, бо ми бачимо, там, що і ракетні удари наносяться, так, але напевно, по інших об'єктах, з іншими цілями. От тому, можливо, цим змістилося. Я дійсно не зможу відповісти, ви були праві на це питання, тому що я не володію цими воєнними якби даними і не можу ними оперувати. Навіть якби володів, то, скоріш за все, би і не озвучив їх. Тому в даному випадку я думаю, що цей період півтора місяця, який залишається до початку березня, який вже буде, ну, можливо, буде м'яким, так, от традиційно весняні місяці. В принципі, це такий вже час, який ми можемо пройти, навіть, повторюсь, тими низькими запасами вугілля, але запаси газу також достатні, тому що, повторюсь, теплі місяці були листопад і грудень. В Європі там 85% газу в підземних сховищах, тобто вони навіть не знають, що з ним робити, ну так умовно я кажу, тобто величезні запаси. Ну така напівтепла зима поки що. Далі будемо бачити, як буде зима розвиватися, які будуть погодні умови.